Ось і перші проблеми. Отже, маємо такий вулик номер 10. Була тут в мене проблема у них з маткою. Я її було міняв. І що ви думаєте, залажу, розплоду нема, засіву нема, нічого нема. Бджоли гудуть, бородами висять. Це свідчить про те, що матки вони вже не мають. Ось це якраз до того, що мені там підписали під відео, що навіщо вам ті хвостики ви там залишили по дві рамочки, що з ними робити і т.д. і т.п. Будь ласка, зараз ми з того хвостика, з того пороєчка, чи що там було, що ми нещодавно впіймали, візьмемо маточку, посадимо їм. Вони її зараз осінь, початок осені, кінець серпня, з задоволенням приймуть. І будуть собі, у неї буде зараз час це все діло насіяти. Сім'я дуже сильна. Ось меду це все це мед. Тобто, як тільки тут буде матка, тут буде все в порядку. Тому міняємо і все буде добре. Заклинювання підписую, в якій сім'ї скільки повних в перерахунку на повних рамок з печатним розплодом, ну і засівом, скажімо так. Тобто ось така виходить картина. Це, до речі, у нас були слабі-слабі роєчки. Бачите, да, тут там дві, півтори, тут дві з половиною. Тобто, ну, слабенькі, без сумніву. Когось, може, навіть потім і об'єднувати будемо. Ось, так що записую всюди, щоб розуміти картину на сьогоднішній день. Ну і, звісно, дату, коли це все відбувалося.